Здоровою людину робить не стільки правильне харчування і руховий режим, стільки задоволення від життя. Ви скажете, як можна в цьому стані, в стані війни, в цій ситуації, коли йде війна, бути задоволеним? Коли ми говоримо про задоволення від життя, то маємо на увазі здатність помічати маленькі радощі в самих простих речах. Бути задоволеним життям означає бачити красу в тому буденному, в тій рутині, яка нас оточує. І це питання і про довголіття теж. Бо люди живуть довго тоді, коли їм цікаво, коли вони можуть бачити радість у буденних речах. Тому я вам бажаю, будьте задоволені тим, що маєте. Ваше життя – це ваше життя. І живіть в задоволення від вашого життя врешті.